Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Український продюсер Потап, який також вважає себе репером, вперше вийшов в публічний простір, аби прокоментувати свою громадянську позицію. На питання, де він зараз перебуває, Потап відповів, що знаходиться там, де корисний. Це може бути і в Україні, і в Європі, і в Америці, заявив продюсер. Потап додав, що їздить за кордон, бо зараз дуже багато фейків і йому важливо все контролювати особисто. За його словами, він подорожує як артист і як бізнесмен. Найголовніше, що ми маємо змогу доносити інформацію про Україну за кордоном. Нас чують, нас слухають, нас бачать. Нам треба постійно оновлювати інформацію, щоб світ не встигав забути про Україну, каже Потап. Про свою скандальну пісню «Мама, я волонтерила» продюсер сказав, що її зміст перекрутили, а він хотів лише вкласти в неї легкий жарт. Його дружба з Позитивом зіпсувалась через те, що в нього вже статус і вік не той, щоб кайфувати на студії. «Мені не треба робити щось більш масштабне», заявив Потап. Проте він досі вважає Позитива своїм другом. Також Олексій спростував чутки про розлучення з дружиною. «Зараз ми близькі, як ніколи», повідомив виконавець.